Знайти танкіста досить складно, тому що знаходимося поблизу лінії зіткнення, і танкісти ховають свої танки досить ретельно. Нарешті знайшли, ось він причаївся, Т-64. От на цьому танку ми помітили, немає мангалу, який зазвичай варять на свої танки росіяни. І от зараз питаємо спеціалістів, чи взагалі вони потрібні. Артем, ну от угорали над росіянами на початку повномасштабного мангали.
Кирил.
А ти бачиш, тепер і у нас таких багато на танках є. Є сенс від нього взагалі чи нема?
Ага. Я не бачив, щоб вони дуже допомагали, тим паче, що якраз коли ми поставили їх в своїх взводах, прийшло нам цікаве дуже відео, що у ворога нашого нова розробка, яка обходить всі ці мангали.
Mm.
І ото, блін, я тільки радий, що в мене такої фігні нема, блін, на танку.
Тому що росіяни ставили, знаєш, це проти джавелінів. От, і якраз вони думали, що це їх врятує. А от ми як...
Ну, та ще, може бути, я так думав, що коли реактивна струя від ланцета, з одного боку вона раніше здетонує і не так сильно, а з іншого боку реактивна струя все одно, блін, як і полетить, так і полетить.
Угу.
Ну, таке дивно.
Ну, може, якийсь хоч 1,5% додає захисту ця штука.
О, я сподіваюся, що так. Я не буду точно казати, всю статистику виводити, але чисто, ну от є, ну хай буде, ладно.
А шлемофон є якийсь захист, чи там просто зв'язок от всередині?
Ну, взагалі, він довольно плотний.
Угу.
А ну, в принципі, якщо ударна волна, ну трошки погасить, якщо ти глупнешся.
Угу.
Вони так на це і розраховані, щоб коли ти сидиш, ти сам постріл чуєш, що так там бум.
<laughs> Треба от бронік в танку, чи не треба? Бачу, тільки шлемофон є.
В танку точно ні. На танку можливо, щоб якщо тікати, на себе не тягнути. Танки, ну, тут і так буває, зразу так, ну, швидко не залізеш, бо ну, зараз ще зима, мушлати, ти залазиш, можеш зачепитися десь.
Угу. От сказали, що в броні я туди всередину не пролізу, тож доведеться все це зняти.
Це Рустам, він командир танку, не конкретно цього, але це з його підрозділу.
Понял за что? Ага. Что тебе? Залазь. Залазь, залазь. Вставай на сидушку, ничего страшного уже. Желательно не вставать. Ноги сразу засовывай туда. И под жопу положи себе сидушку.
Ну, щоб ви розуміли, це я вже всівся, і якщо закриється люк, мені треба ще якось знайти тут місце для того, щоб опуститися, і <laughs> люк не бив мені по голові. Десь отак це має бути в походному варіанті, але вже я не можу навіть нижче опуститися, тут треба реально мати досить низький зріст.
А тебе надо смотреть. И тебе вот
<laughs> Оце був би супер танкіст, якби міг сідати.
Не. Три, блядь.
Да, я бачу.
Сидеть.
Тут треба 1,60 м тут мати, щоб залазити ще менше.
Меньше даже. Да.
Ну, для повного комфорту.
Ну я полностью, знаешь, как я сижу? Вот так согнутый.
Ну ти високий, ти вищий мене навіть.
Да. Вот последний раз я в танке провел вот 3,5 часа в закрытом виде.
І що потім спина сильно боліла? Беруть там, а пузатих якихось пузаті танкісти?
Есть пузатый. Да.
Ну, Коленька сидить.
Вон Коля есть пузатый.
Ну, буває таке, що відсіють людей тільки через вагу і зріст.
Ні.
Я не бачив ще так. Наверное.
А екіпаж три людини: механік, командир і навідник.
Да. Да. Это вот обогрев боевого відділення.
Ага, бойового відділення, тобто командир і навідник гріються, а механік собі в холоді сидить, рулить танком.
Да. Но так, в принципе, плохая идея, что не сделали обогрев для механика. Было бы прекрасно.
Тобто оцей передній люк героя називається.
Але єдине, що є. Ні. Люк героя знизу.
Внизу.
Да. Він у тебе сразу за сідушечкою тут.
То люк героя це так іронічно називається.
Такий собі, звісно, він героя. Попахує тактичним відступом. Ну і так, якщо що, то сразу.
Тут это надо выбивать молотком. Видишь, одна выбита, легко ходит, а вторую надо выбивать. И он поднимается на себя. Есть, что отпускается вниз, а есть, что поднимается наверх.
Скільки він важить?
Ну, плюс-минус до 100 килограмм. Чтобы его снять, это мне надо вот эту спинку поднять тяжелая, которая, вытянуть вот эту ручку, ну, подлокотник, и сидушку подать вперед на механика.
Слухай, ну взагалі танки — це ж така зброя проривів, маневреної війни. От зараз як використовуються танки? З більшою мірою працюють з закритих позицій, що вони, що ми, чи як?
И они, и мы, в принципе, да, работаем и закрытых, и прямые есть. Не все ездят на прямых, большинство сейчас пытаемся работать в закрытых позициях, берегти технику, потому что я думаю, они сейчас ничего не берегут, потому что им надо, как видимый результат, забрать Донецкую область и Луганскую.
Видимо, они им по боку на ту технику у них. Техники, видимо, немерено.
Слухай, ну от Бахмут, так? Є висотки, там стоять тури на дахах, прямо в квартирах, напевно, що стоять. Розкажи трошки більше про це, як вони зараз працюють по вам.
Они сейчас заняли в девятиэтажках туры, которые стреляют по 5 километров, по 3, по 9. И они эту трассу Ивановская, Бахмут, вот эта трасса, они ее полностью простреливают. Они видят машину, они сразу по нему работают. Тур работает у них круглосуточно.
Будемо здійснювати маршрут руху по малому кругу. Рівняйся. Струнко. Наказую під час занять суворо дотримую заходів безпеки. Вільно.
А на льоді, знаєте, дрифтує танк чи ні?
Ну, может, но такого не будет, не мальда.
Ага.
Это на асфальте. На асфальте, да.
Залізся швидко, бо танки поспішали, а от злізти тепер важко, тому що замерзає лід, намерзає на броні, і от треба досить обережно, щоб не впасти. Все.
Дане заняття мені подобається, механіки нормально чувствують обороти, чувствують техніку. Цілком я задоволений.
На цьому все. Сьогодні поспілкувалися з танкістами 17-ї танкової бригади і дізналися багато цікавого, навіщо потрібен люк героя і що це взагалі таке. І зараз вже повертаємось на базу готувати для вас нові сюжети.